Всім здорово. Приїхав на Десну, неподалік від села Пирогівка, де впадає річка Shostka в Десну. На велосипеді мені до цієї точки вісімнадцять кілометрів. Збираю свій комплект. Це Golden Catch Wanderer від нуль дев'ять до восьми грамів. Буду ловити на маленькі ультралайтові коливалочки. На Десні нікого немає. Кайф. Я вже тут раз був, і мені тоді не дуже повезло, тому що мене застав ливень без нічого, але я тоді реалізував два окунця, а також було два клювання, і один, одне з них це було прикольно, то що це був або жерех, або головник. Я його бачив, я бачив, як жерех під берегом пропливав в тому місці, і там в мене було клювання, щось там покрутилось, але я його не витягнув. Що сьогодні буде, я не знаю. Плюс тридцять один, нікого нема. Ну, я спробую все одно щось, щось хочеться впіймати. Вам приємного перегляду. Перший. Аж, аж забагрив. Ой. Треба сфоткати. Я думаю, там трішки жити буде. Бей в трьох грамах, червоненька. Колись я, як тільки починав рибачити, рибалити, як вірно, на свої приманочки. Ух, я на неї раз відірвався по окуню та по щуці. Все одно вірю в цей колір, він класний. Але все одно хочеться зараз, знаєте, що переставитись на чорний. Хочеться чорного. Не знаю. Ще покидаю такий. З білого переставився, зробив десь десять закидів. На перспективній ділянці не побачив я нічого, тому я переставився на інший колір. Тільки один мінус у п'ятичасниках – це коли в тебе вилітає коліно. Ти такий опана! І сюди.
Не хочеш аж далеко заганяти, щоб потім легко було виймати. Як завжди, тільки що ось тут прям головчик отакий. Грам сто п'ятдесят двісті. Ха. На червоний колір. Я як завжди. Йшов, йшов і вже тикнув, як коли виводив. Ну, у мене, як завжди, один акум, я ніфіга не зняв. Хоча що там знімати, тичок тільки. Ну, повторно він вже не клюне. Клювання. І що там? <laughs> Полосатий. Такий. Зараз фоткаю, відпущу. Він тут за нос трішки. Щось є невеличке. Окунь знову. Знову окунь, знову той самий колір. Мене зараз ще під кінець, бачили, е- нитка кинула бороду. Коротше, я відірвав, приманочку забрав, а там неможливо розплутати дуже швидко. Зараз вже пів восьмої і мені потрібно додому, тому що мені ще їхати хвилин сорок, а в вісім вже темніє. Тому ось така невеличка вилазка. Знайшов місце, де полює жерех, тому є сенс повернутись, повернутись, пополювати саме на нього. Я думаю, то не головень такі подачі робить. <laughs> Це тільки він так лупасить. Хотілося б потримати. Але, але, іншим разом, іншим разом. Пока.